Вітаю, Олександре.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, трошки про ваш досвід в сфері ресторанного бізнесу, з чим ви зіштовхувались, який у вас досвід?
Ну, в сфері ресторанного бізнесу я працюю вже з 2000, ну, давайте візьмемо з 2009 року. От, і штовхнувся я з різними моментами, різними продуктами, різними моментами.
Продуктами, так?
От, і було всяке в мене, і починав я з італійської кухні, потім в мене була американська кухня, потім українська, потім французька, і все отак, отак, отак. Були моменти, коли в одному закладі все було отак просто змішане. От, ну, всяке було. От, також я займався копченнями. От, дуже полюбляю також і вдома щось там зробити, так, на відкритому вогні.
Тобто, окрім професійної кухні, ще й, власне,
Так, воно, знаєш, воно коли ти не професійно займаєшся на кухні, ти приходиш додому і хочеш показати вдома, як ти все-таки, чого ти все-таки навчився, що ти знаєш і так далі.
угу.
І своїх рідних, своїх друзів завжди хочеться чимось таким, якимось там неперевершеним, якимось щось пригостити.
Здивувати.
От.
А от стосовно тематики американського барбекю, от зі смокером, чи був до цього досвід, чи це вперше і ви навчались?
Ні, зі смокером це я зіштовхнувся в перший раз. До цього в мене такого досвіду не було.
Досвіду не було.
Так, якщо тільки взяти якийсь такий маленький барбекюшний якийсь апарат там на дворі і все. Но саме такого масштабу і такої якості ні, в мене ще не було досвіду.
Я зрозумів.
Так.
От, тобто от школа навчання, яку ви пройшли, чи дала вона якісь нові розуміння, нові рецептури, от, нові підходи?
Звісно, це колосальний такий стрибок, я вважаю, за 3 дні. Це дуже багато досвіду, дуже багато знань і такий дуже насичений був у нас графік, я хочу сказати. І
Чи можна віднести от до плюсів те, що це все відбувається дійсно на практиці від моменту завантаження дров і фактично до дегустації готового продукту?
так, звісно, розумієш, я коли до мене приходять на стажируватися якісь нові повара, навіть зовсім зелені, нульові, ти йому один раз показуєш, другий раз я вже стараюся, щоб він сам це робив.
Угу.
Тому що коли ти робиш сам, ти одразу собі відкладуєш там сюди, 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 коротше, в голові, там воно все тримається. А коли це просто не практика, а теорія, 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 це можна ніколи нічого не навчитися.
Угу.
Тут в такому випадку навіть теорія вона не потрібна. Ти просто стаєш і робиш, і завтра ти вже можеш робити те ж саме, і отак далі, далі, далі. Це дуже добре.
Тобто це, окрім позитивних знань, це ще І я так розумію, економія на сировині, на часі, тобто от кількість цих ітерацій.
Так, в цьому випадку так.
Ну, от, якби самостійно десь трошки підтягувати інформацію і намагатись повторити, от, досягти еталонного смаку. Людина з досвідом, да, в ресторанному бізнесі, от скільки б ітерацій могло це зайняти? Ну, або по часу, да, скільки продуктів.
Ну,
Тобто от, в школі, я так розумію, ви навчились близько 10-12 продуктів, так? І плюс соус.
там, здається, навіть більше трошки.
Ну, це ми окремо риба, так?
Ми за один день проходили десь 6, вчора у нас було теж десь, це вже 12, сьогодні у нас риби було там 6, ну, десь около 20-ки, так.
Мгм. Стосовно на практиці, якщо <clears throat> самостійно намагатись вивчити і досягти таких смаків, як от ви за результатом скуштували, то що ви приготували?
Я не можу сказати, що це неможливо, це можливо. Так, ну я теж подивився велику кількість всяких там відеоуроків, там таке, ну, це були навіть не уроки, а просто якось представлення якихось уроків, якась реклама цих уроків.
Угу.
Ти вже розумієш всю цю структуру, всі ці дії, але важливо знати якісь мельчайші нюанси, дрібниці.
Дрібниці.
Важливо це все скуштувати, потримати в руках і самому приготувати. От, можливо, це самому можна зробити, але тут вже треба підраховувати всі затрати на сировину, які можна там з третього, з п'ятого, з шостого, або може в когось і з п'ятого не вийде, з 10-го разу.
Я зрозумів.
Ну, <clears throat> тут таке, а
Тобто, виходячи з цього, можна зробити висновок, що ви б порекомендували все-таки концентровано пройти от курс навчання.
звісно, звісно, так. Це завжди, розумієш, коли ти сам навчаєшся, то ти наче потім себе відчуваєш професіоналом, але все ж таки не кваліфікованим, скажімо так. От. А коли ти все ж таки поспілкувався з професіоналами, вони тобі розказали, в тебе є своя власна думка, ти там запитався, допустим, хлопців, а може так, а вони тобі відповідають, да, може бути так, а може не так.
Угу.
Ну, це треба спілкуватися. Тут це не так просто, я рахую. Тут треба дійсно прийти, поспілкуватися, постояти, пошуткувати на якісь теми, да, і воно краще все запам'ятовується, і на такому, на лайті все отак проходить, і ти більше запам'ятовуєш.
Окей. Я зрозумів, так. Угу.
От.
Олександр, ще таке питання стосовно ресторанного напрямку. Як ви вважаєте, наскільки цікава ніша американського барбекю саме в ресторанному бізнесі? Тому що на сьогоднішній момент американське барбекю на території різних стран, ну, відносно молодий продукт. От США вже більш це більш класична технологія, та? Тобто вони частіше і більше це роблять. От. На території інших країн, європейських країн, та, це, ну, досить нова тематика.
Так. В нас взагалі, я хочу сказати, що саме таких технологій і такого процесу я ще не бачив. Тут я вперше побачив таке. Так, я зустрічав якісь там якісь бочки, якісь там смокери, але це взагалі не те, що я побачив тут.
Угу.
От. І я вважаю, що цей продукт, його якось навіть не те, що можна, а його треба. Треба так підіймати, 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 тому що він, на мою думку, я займався копченням, я робив всілякі там копчені делікатеси, ковбаси, там бекони і качки, ну, таке.
Угу. Ковбаси, так.
А цей продукт, він зовсім інший. Тут інші запахи, інші смаки, інша структура продукту. Тут, да, звісно, це більш тривалі процеси, але коли ти це все куштуєш, це просто щось неймовірне.
Угу. Угу.
От. І я вважаю, що це не треба боятися, воно трохи є страху і трохи є сумнівів, може, у якихось там людей, але я навіть чув такі відгуки, що це все шкідливо для здоров'я і так далі. Я на своєму досвіді переконався, що ці продукти, вони навіть менше закопчені і менше дають запаху диму, ніж звичний, да, класичний вид копчення.
Досвіді, от фактично класичними от методами.
Тут все набагато, ну, все по-іншому. Якщо ми там просто його насичаємо димом, то тут ми його запікаємо з додаванням диму. Тут інше, тут інші температури, тут інші процеси, так, і тут все найсвіжіше.
Процеси фактично, так.
Тобто ви взяли кусок м'яса, його посолили, поперчили і зразу запхали в смокер, і він у вас через там, ну, 12 годин ви дістаєте, тут просто ось так все тече. Ну, я не знаю.
Смачно, так.
Це дуже смачно, да.
Дякую. Тобто ресторанна тематика, ресторани, кафе, готельно-ресторанні комплекси, в принципі, це той продукт, який має місце бути.
Так,
Я вважаю, маю надію, що ви підтримаєте, так?
воно повинно бути. Воно повинно бути. Тим більше для ресторану воно зручно тим, що його можна тримати в запасі, в вакуумованому вигляді, так, воно собі лежить і не втрачає своїх властивостей.
В вакуумованому.
Якщо все правильно зробити, воно не втратить своїх властивостей, і ви будете куштувати продукт в ресторані.
Угу.
Якщо у вас немає змоги поставити цей смокер десь на території ресторану, його можна десь поставити окремо і просто там готувати цю продукцію, зробити якийсь там модуль і по приготуванню, там, щоб була якась кухня, наприклад, і там готувати ці полуфабрикати, завозити їх у ресторан і там же їх продавати.
Угу. Угу.
Це круто.
Ну, дійсно має сенс і
І я впевнений, що коли людина скуштує цей продукт вперше, вона захоче його прийти скуштувати вже і завтра, і післязавтра, і так далі. І його можна, з ним можна гратися як завгодно. Тобто сьогодні ти його там додав в бурітос, цю рвану якусь там свинину чи яловичину.
яловичину, та.
Так, завтра ти зробив бургер з цим ж продуктом. Потім там післязавтра ти взяв якусь паніні, розрізав, туди поклав цей бріскет з якимось там, з руколою. Ну, тут можна ось асортимент страв дуже великий, дуже-дуже.
Тобто асортимент страв, які можна готувати, так.
А якщо ще взяти рибу, і сібас, і дорадо, це можна його прям цілим подавати людині.
Угу.
Це дуже круто. От.
Ну от ви пробували робити креветку та більш класичні речі, такі як хек, такі як лосось, ну більш зрозумілі та, для пересічних громадян.
Угу, угу.
От ви скуштували, які у вас емоції, враження?
Враження дуже добрі, дуже хороші, і я хочу сказати, що таких смаків я раніше в цих самих продуктах я не відчував, тому що
Угу. Продукт той самий, а
це інша технологія приготування. От, тут свіжий дим, це не тління, це горіння.
угу.
І тут навіть запах і смак диму, він зовсім інший, він не такий, як в звичайному копченні.
В процесі копчення класичного. Угу.
Так, це зовсім інша тема.
Таке питання, знаєте, як трошки, чи могли би ви рекомендувати ресторанам більш уважно звернути увагу, та, от, більш, скажімо так, детально, да, заглибитись в цю тематику і все-таки розглянути можливість додавати в себе от, в меню продукцію зі смокера?
Мгм. Так, звісно, я рекомендую. Хотілося б, щоб якомога більше власників ресторанів взяли до уваги цю тему. Я розумію, що це там десь складно це все встановити, десь це буде коштувати трошки дорого, але воно того варте. Воно того варте.
Угу.
От, тому що це Нереальна якість, смак, задоволення, це відчуття, коли ти це все їсиш.
Це дійсно так. Чи могли би ви порадити, в принципі, пройти курс тим спеціалістам, які хочуть далі розвиватись, далі втілювати щось нове, пропонувати як на ринок, так і там, у власні ресторани, проходити курс, навчатись саме цій тематиці американського барбекю?
Так, я рекомендую всім, взагалі, хто хоч раз бачив це, всім, хто хоч раз задумався про це, ви не пошкодуєте, приходьте, навчайтесь. Тут складно, тут треба все робити самому, але ж ви повинні розуміти те, що вам далі доведеться також все робити самому. От.
Звісно, так.
Але ж все ж таки ви приходите і ви дуже швидко навчаєтесь, тому що це ви все робите власними руками, ви все це куштуєте, і це просто, я не знаю, це дуже великий досвід. І я рекомендую всім, хто займається якимись там видами приготування тривалими, там, ну, довгими, і хто ще не спробував приготування в смокері, спробуйте. Скільки б це вам не коштувало, спробуйте. Я впевнений, що ви собі залишите десь великий плюс, і може не завтра, післязавтра, а колись ви до цього звернетесь, і вам цей досвід знадобиться у майбутньому, це 100%.
Мгм.
Це 100%.
Стосовно от утримання поточних клієнтів, ресторанів, кафе і так далі, і залучення нових, от чи може ця тематика, наявність смокера, готування в смокері, продукт зі смокера, от залучити нових клієнтів, ну, допомогти бізнесу додатково заробляти і так далі, як ви вважаєте?
Так, я вважаю так. І навіть не обов'язково, припустимо, якщо у вас там ресторан якоїсь європейської кухні, і ви захотіли там трішечки там декілька позицій додати чогось там неординарного, американського, допустимо, і це було б дуже гарно.
Угу.
Не обов'язково ставити якусь таку велику махіну, там, да, великий смокер, можна поставити односекційний смокер і десь поряд з рестораном це все робити і завести до меню якихось там 4, 5, 6 позицій. Це дозволить вам зробити. Там сьогодні ви зробили бріскет, завтра ви зробили ребра, післязавтра ви зробили ще щось. Це все завакуюмали і працюєте з цим. Ну, це, звісно, покличе до вашого ресторану. Я вважаю, що в нас зараз люди, вони хочуть це, вони це бачать в інтернеті, все, це все є на Ютубі, це все є в Тиктоці і в Інстаграмі, і вони це все бачать, але вони не мають змоги в нас цього скуштувати, тому що в нас дуже мало
Угу.
Хто пропонує, та
професіоналів, які роблять таку якість. І я вважаю, якщо зараз встигнути схопитися за це, то можна дуже багато на цьому заробити і мати дуже багато гарних,
напрямку бути, так.
так, дуже багато гарних якихось там відгуків від гостей. Це 100%. Я вважаю, що так і буде.
От.
Тонкощі, так.
Я вам дякую, Олександре.
І я вам теж дуже дякую, дуже приємно було з вами мати справу.
Так. Так, навзаєм.